Сьогодні дуже цікава розмова про Трампа, Зеленського та Путіна, перемовини, перевірки, санкції і таке інше. Тому дивіться, почнемо з того, що ми з вами, українці, очікували приходу Трампа і республіканців до влади. Чому? Тому що вони обіцяли мир і обіцяли перевірки, аудит. Так? Так. Ну всі притомні українці як чекали цього, так чекають до сих пір. І ми впевнені, що це має статися. Але що сталося? Сьогодні ця так звана війна Зеленського з Трампом, Трамп дружить з Путіним, це все фейк. Я вам зараз поясню. Чому все це почалося? Тому що прийшов до влади Трамп, прийшли республіканці. І, звісно, вони мають виконати обов'язково свої обіцянки. Ну, в Америці так прийнято. Тому дивіться, процес пішов, і на столі у Трампа з'явився список, підсанкційний список людей, а у людей є прізвища, там є прізвища тих, хто успішно розкрадав, ну, найближчі три роки оцю допомогу від американців. Мало того, що вони розкрадали гроші, мало того, що вони наживалися на їжі для військових, вони ще й продавали зброю. Тому що сьогодні виявлені факти, і виявлена ця зброя і техніка американська, і європейська в тому числі, в інших країнах світу чомусь. Розумієте? Тому це дуже цікава історія. І цю історію сперти вже на Путіна не вийде. Ну ніяк не вийде, бо це все проходило через Україну і українських держслужбовців, і інших. Значить, дивіться, ситуація така на сьогоднішній день. Оця істерія, оця істерія, вона замовлена тими прізвищами, які лежать сьогодні на столі у Трампа, які будуть підписані. Проти, проти цих прізвищ будуть підписані санкції. Звісно, щоб уникнути або затягнути цей процес, вони максимально включилися, виділяють велетенські кошти, щоб в медіапросторі оце крутить все, що нас не допускають до перемовин, що Зеленський там розпочав війну проти Трампа, Трамп проти Зеленського. Послухайте, навіть Путін сказав, що Україна обов'язково має приймати участь у перемовинах. Ну це він сказав, він не відмовляється. Трамп теж сказав те ж саме. А ви хочете сказати, що а ми не хочемо, так? Ну це неправда, це неправда. Якщо хтось не хоче, це вже третє питання. Але Україна має приймати. Ну, без України воно не буде. І надувати оці е, ну, щоки не потрібно, друзі. Все дуже просто. Я ще раз повторюся коротко. Трамп прийшов до влади з, з обіцянками миру для нас, українців, і з обіцянками аудиту нашої влади по їхній допомозі, по коштам і всьому іншому. В принципі, це норма. Ну, для нас це норма, і нас це радує. І ми всі українці притомні це підтримуємо. Я знаю це тисячу відсотків. Тому що тільки е, недоукраїнці можуть не підтримувати сьогодні мир і не підтримувати сьогодні аудит. Ну що це за кіно таке? То що, ми тоді підтримуємо те, що три роки розкрадалося, хай собі розкрадається й далі, так же ж? Оця вакханалія як була, так хай вона й буде, так чи ні? Ні, друзі. Адекватні, притомні українці так не вважають. Я знаю це точно. Тому що українці хочуть миру, однозначно миру. На яких умовах? Це третє питання, тому що до миру потрібно зупинити це все, по-перше, провести вибори демократичні, і нова влада має вже вирішувати, на яких умовах буде цей мир. Що ми з цього отримаємо? Тому що там буде питання по територіям, там буде питання по е, компенсації. Е, ну, нам мають все компенсувати. Там має питання стояти трибуналу воєнного. Як з одного, так і з другого боку. Дуже і дуже багато буде питань. Дуже багато питань. Тому ми до цього маємо дійти. Але якщо сьогодні ми будемо з вами вестися на ці цацькі-пецькі, як кажуть, так, отих людей, які сьогодні на, в списку під санкції у Трампа лежать на столі, бо це вони роздувають, бо вони не хочуть, щоб їх перевіряли. Вони не хочуть, щоб проти них ввели санкції. Але санкції будуть введені однозначно, тут навіть мови немає. Перевірка вже пішла, списки є, люди є, все є. Що ще потрібно? Ну так, звісно, е, провладні якісь е, структури ще намагаються. І оті, що розкрадали бюджет, намагаються ще якимсь чином це все призупинити. Але все буде так, як я вам кажу, друзі. Все буде так. Дякую.